Найголовніше про неприбуткові підприємства, установи та організації розповість начальник управління податків і зборів з юридичних осіб Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Алла Іванчишина. Яким умовам має відповідати організація, щоб її зареєстрували неприбутковою організацією?
Неприбутковою може бути та організація, яка одночасно відповідає таким вимогам: утворена та зареєстрована в порядку, визначеному законом, що регулює діяльність відповідної неприбуткової організації, установчі документи якої містять заборону розподілу отриманих доходів, прибутків або їх частини серед засновників, учасників, членів такої організації, працівників, крім оплати їхньої праці, нарахування єдиного соціального внеску, членів органів управління та інших пов'язаних з ними осіб. Установчі документи якої передбачають передачу активів одній або кільком неприбутковим організаціям відповідного виду або зарахування до доходу бюджету при припиненні юридичної особи, у результаті її ліквідації, злиття, поділу, приєднання або перетворення. Положення цього абзацу не поширюється на об'єднання та асоціації об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Внесена контролюючим органом до реєстру неприбуткових установ та організацій.
Які установи та організації можуть бути внесені до реєстру неприбуткових установ та організацій?
До неприбуткових організацій можуть бути внесені бюджетні установи, громадські об'єднання, політичні партії, творчі спілки, релігійні організації, благодійні організації, пенсійні фонди, спілки, асоціації та інші об'єднання юридичних осіб. Житлово-будівельні кооперативи з першого числа місяця, наступного за місяцем, в якому відповідно до закону здійснено прийняття в експлуатацію закінченого будівництвом житлового будинку, і такий житловий будинок споруджувався або придбавався житлово-будівельним, житловим кооперативом, дачні, дачно-будівельні, садівничі та гаражні, гаражно-будівельні кооперативи товариства. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, асоціації власників жилих будинків, професійні спілки, їх об'єднання та організації профспілок, а також організації роботодавців та їх об'єднання. Сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи, кооперативні об'єднання сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, інші юридичні особи, діяльність яких відповідає вимогам Податкового кодексу.
Як здійснюється реєстрація неприбуткових організацій та установ контролюючими органами?
Для включення до реєстру неприбуткова організація повинна подати до контролюючого органу реєстраційну заяву за формою один Р Н, копії установчих документів неприбуткової організації для житлово-будівельних кооперативів, також завірені підписом керівника або представника такого кооперативу та скріплені печаткою за наявності копії документів, що підтверджують дату прийняття в експлуатацію закінченого будівництвом житлового будинку та факт спорудження або придбання такого будинку житлово-будівельним житловим кооперативом. Відзначу, що копії установчих документів не подаються по тих, що оприлюднені на порталі електронних сервісів.
У зв'язку з внесенням змін до Податкового кодексу, чи потрібно неприбутковим установам та організаціям проводити перереєстрацію?
З метою включення до нового реєстру неприбуткові організації, які внесені до реєстру неприбуткових установ та організацій до тринадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, що не відповідають вимогам Податкового кодексу, зобов'язані до першого січня дві тисячі сімнадцятого року привести свої установчі документи у відповідність та у цей самий строк подати копію таких документів до контролюючого органу. Неприбуткові підприємства, установи та організації, які не привели свої установчі документи у відповідність із нормами Податкового кодексу, після першого січня дві тисячі сімнадцятого року виключаються контролюючим органом з реєстру неприбуткових установ та організацій.
Чи потрібно відокремленим підрозділам неприбуткової організації подавати заяву про внесення їх до реєстру неприбуткових установ та організацій?
З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року платниками податку на прибуток є виключно юридичні особи та враховуючи, що статус неприбуткової організації, яка відповідає вимогам пункту сто тридцять три чотири статті сто тридцять три Податкового кодексу України, надається тільки підприємствам, установам та організаціям зі статусом юридичної особи, то відокремлені підрозділи таких неприбуткових організацій без статусу юридичної особи не підлягають окремому включенню до реєстру неприбуткових установ та організацій.
В який термін контролюючий орган розглядає реєстраційну заяву та документи, що додаються до неї?
Реєстраційна заява та документи, що додаються до неї, розглядаються протягом чотирнадцяти календарних днів з дня їх отримання.
За яких умов контролюючий орган може відмовити неприбутковій організації у включенні до реєстру?
Контролюючий орган може відмовити неприбутковій організації у включенні до реєстру в разі подання неприбутковою організацією неповного пакету документів, невідповідності неприбуткової організації вимогам Податкового кодексу України. Слід зазначити, що після отримання рішення про відмову у включенні до реєстру неприбуткова організація може усунути недоліки та повторно подати документи до контролюючого органу.
За якою формою подається звіт неприбутковою організацією за дві тисячі шістнадцятий рік?
За дві тисячі шістнадцятий рік неприбуткові організації подають звіт про використання доходів, прибутків неприбуткової організації за формою, затвердженою наказом Міністерства фінансів України від сімнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року за номером п'ятсот п'ятдесят три.
Який термін подання звіту про використання доходів, прибутків неприбуткової організації з дві тисячі шістнадцятого року?
Неприбутковими організаціями звіт про використання доходів, прибутків неприбуткової організації подається за базовий звітний податковий рік протягом шістдесяти календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового року.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Де Еф Ес України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Де Еф Ес України. Про сплату єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування у поточному році розповість головний державний ревізор-інспектор відділу адміністрування податку на доходи фізичних осіб та єдиного внеску управління податків і зборів з фізичних осіб Головного управління Де Еф Ес у Тернопільській області Лілія Черевата.
У поточному році встановлено єдину ставку нарахування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування в розмірі двадцяти двох відсотків до усіх видів доходів, на які раніше нараховувався єдиний внесок. Виняток становлять тільки спеціальні ставки нарахування єдиного внеску для інвалідів – вісім цілих сорок одна сота відсотка, п'ять цілих три десятих відсотка і п'ять цілих п'ять десятих відсотка, які залишилися без змін. Крім цього, у дві тисячі шістнадцятому році єдиний внесок із доходів не утримується. Так, підприємці на загальній системі оподаткування сплачують єдиний внесок за дві тисячі шістнадцятий рік до десятого лютого дві тисячі сімнадцятого року. Спрощенці сплачують єдиний внесок за кожний квартал до двадцятого числа наступного місяця, тобто поквартально. За четвертий квартал дві тисячі шістнадцятого року до двадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Особи, що займаються незалежною професійною діяльністю, до першого травня дві тисячі сімнадцятого року за дві тисячі шістнадцятий рік. Роботодавці зобов'язані сплачувати нараховані за відповідний календарний місяць суми єдиного внеску не пізніше двадцятого числа наступного місяця, крім гірничих підприємств, які сплачують єдиний внесок, нарахований за календарний місяць, не пізніше двадцять восьмого числа наступного місяця.
При цьому під час кожної виплати заробітної плати, на суми якої нараховується єдиний внесок, одночасно з видачею зазначених сум, роботодавці зобов'язані сплачувати нарахований на ці виплати єдиний внесок у розмірі, встановленому для таких платників, тобто авансові платежі.
З нагоди дня вшанування пенсіонерів і ветеранів податкової служби в актовому залі Головного управління Державної фіскальної служби у Тернопільській області вітали заслужених працівників відомства. На урочистостях були присутні також і кілька десятків тих, хто має поважний трудовий стаж, однак і донині працює в органах Де Еф Ес.
Хочу від всього керівництва привітати з нас, вас з наступаючим святом, побажати вам ще довгих-довгих років життя, побажати вам мати можливість сюди приходити, мати можливість зустрічатися одним з одним, побажати вам те, щоб в скорому часі, як ми надіємося, було підвищення заробітної плати, ви могли прийти за довідками взяти для перерахунку вашої пенсії. Хочу подякувати тим ветеранам, які ще працюють у нас, які своєю наполегливою працею виконують ті зобов'язання, які наперед нас поставили. А взагалі вам миру, здоров'я, радісних днів і всього-всього вам найкращого. Дай Бог, щоб ми таким складом зустрілися через рік. Гарного вам дня, гарного вам настрою і до нових зустрічей!
Цього дня слова вдячності лунали й тим фахівцям, які пропрацювали і працюють в податковій службі повних п'ятнадцять років.